Так, всім привіт. Коротше, роблю сьогодні перший ремонт. Не знаю, що трапилося, але розбирав тут до двигуна, все чистив і потім поняв, що, блін, ну треба ж було це все засняти, щоб це все вам показати, і був би б непоганий матеріал. Але сама суть, в чому була проблема. Пішов я на обкатку, це в мене вона тільки другий день, друзі. Пішов я на обкатку, хто не бачив, ось моя машина, Форвард, так вона виглядає. І у нас сьогодні мінус вісім, ми прокатали десь хвилин десять, і вона стала. Ну, я подумав, що розрядився акум. А, типу, десять хвилин, плюс мінус вісім, мороз, туди-сюди, швидше піде. А, розрядка батареї, і в цьому проблема. А, прийшов додому, поставив на зарядку, поставив обратно, дивлюсь, світодіод горить, а реакції ніякої немає. Бачите? Хизи, що за проблема. З е, міста не, не, не стартує. А з розкачки, якщо да, давати розгон, то може йти. Якщо хто шарить, е, підкажіть, будь ласка. Ну, типу, акумулятор фул. І зараз немає знову ніякої реакції. Тільки що з отакого холостого ходу, з розката, пішов. Зараз знову не йде. Не знаю, в чому проблема, нуль реакції. Тому, якщо хто шарить або може підсказати просто в чому проблема, можливо, а кому здох повністю, ну, типу, йому другий день. Заводський новий акум, той, що йшов в базі з машиною. Такий. Якщо шарити, то буду дуже вдячний, бо поки що саме по цій машині я не знайшов жодної інфи. Пульт також працює, все заряджено, все окей, нові батарейки достав, розпакував, поставив. Тобто з холостого ходу йшла, а зараз навіть з холостого не йде. Хизи. Потребую допомоги, тому якщо можете, то підкажіть. Ні, ноль реакції. Буду сподіватись на магію інтернету. Дякую.